Отож, від Романа до Йордана що?
Львівські митці презентують
Продовжіть фразу українську.
Рамадана.
Доброго вечора. Ну що, напевно, сезон, власне, різдвяний український ви відкриєте вже з 1 грудня, так?
Так, з 1 грудня ми відкриваємо першу нашу виставку. Власне, що від 1 числа і аж до Йордана, до 19-го ми святкуємо. І з тим же ж ми презентуємо наші твори в галереях і кав'ярнях міста.
І це одні з тих митців, які, власне, будуть це робити. Вони є, як ви назвали себе, угрупуванням таким, так?
Ні, ми ініціативна група. Тобто ми взяли ініціативу зробити Різдво в нашому місті цікавішим, приємнішим і більш якісним навіть.
Угу. Ольга Кравченко, художниця, Євгенія Рябчун, Марта Кравченко, мистецтвознавець. Це всі решта художники, насправді. Ольга Пильник теж художниця. А ну ж тепер офіційно вже доброго вечора. Це вже другий рік такого заходу, та, планується. І що додалося?
Ну, цього року ми трошки розширяємо наші кордони, тобто <laughs> свято виходить уже за рамки Львова. Цього року ми вже будемо проводити так само наші акції в Чернівцях і в Києві. Це будуть виставки і, ну, надіємося, що люди <laughs> в інших містах нас будуть раді <laughs> бачити і все пройде добре.
Про конкретні акції ми ще поговоримо, але, власне, чому Чернівці і Київ? Тобто, ну, Львів це традиційно, він сприймає такі речі. Тут, можна сказати, не страшно таке робити, а що там, в цих містах?
Ну, ми планували, ну, спочатку збирались, думали зробити ще ширше, але потім ми відмовились, ми вирішили спробувати спочатку, ну, в цих містах, а можливо, наступного року будемо ще розширяти. От.
Це можна так сказати, як експеримент, так, щоб
Це у нас експеримент.
Експериментально, так.
Ну, маю на увазі, як почуваєтеся, чи
попробувати чи.
Так.
Так, як почуваюся,
складно це було?
І взяли.
по-перше, бо пропозицій було багато з інших міст, але чи ми би це змогли би зробити насправді?
Ну, чому вибрали Львів, власне?
Ну, це в різних районах, областях, ну, тобто різні там
Чернівці.
Там найсприятливіший ґрунт, скажімо
захід і центр, так.
Ну, Київ – це столиця, звичайно.
так, чи як?
В Києві треба запрезентувати себе.
Ні, було так, і було так, що пропозицій було багато, бо і Чернівці, і Тернопіль, і Франківськ. Але так вийшло, що якось скомпонували, що найзручніше, напевно, так як ми вже казали, що це експеримент у нас цього року, що найзручніше буде цього року спробувати там.
Угу. Отже, які цього року будуть, власне, підрозділи вашої діяльності мистецької, художньої? Напевно, не тільки художньої.
Ну, підрозділи взагалі в нас буде десь 5 відкриттів виставок, то, як говорили, Київ, Чернівці, у трьох кав'ярнях Львова. І також ми ще презентуємо такий проект, який буде називатись «Разом». І ми його робимо спільно з «Разом», можна сказати, разом робимо, з благодійним фондом «Карітас».
Угу.
І ми співпрацювали, це вже якраз у нас були майстер-класи з неповносправною молоддю. І кожен з нас мав можливість для себе, ну, набути такого досвіду, попрацювати з не менш обдарованою людиною, яка просто, ну, має інакше якесь, ну, інакше бачення в житті, інакше, ну, є в інакшому стані навіть.
У вас же була така можливість поспілкуватися?
Так, вже кожен з нас якраз провів такий майстер-клас, і кожен з нас зробив певну спільну роботу, працю, які будуть представлені на одній з виставок 13 грудня.
Як позбулися якихось стереотипів стосовно людей з особливими потребами, молодих?
Для початку це трошки страшно, мені так, ну, всім було десь якийсь момент, ну, не то, що страшно, а якось так, ну, якийсь такий бар'єр був. Але це навпаки дуже хороший досвід, бо тому що неповносправні це ми так трактуємо їх, а ці люди також живуть разом з нами, і вони так само мислять, і в них дуже цікаве творче мислення так само, і бачення своє.
Так, і вони бачать те, чого не бачимо ми, вони просто по-іншому.
Ми не бачимо.
Що ви робили, що, власне, ви виконали з ними?
Ну, Виконували.
Оля Пильник займалася керамікою, Женя робила іграшку, я робила творчі такі роботи, трактовані на іконописі. От Женя розкаже, як в неї була співпраця.
Ну, я можу просто досвід, то, що я спостерігала за іншими, власне, вони дуже бережно і трепетно ставляться до виконання святих, на відміну від нас, наприклад.
Угу.
Ми технічно до того підходимо, а в них є страх. Я не буду малювати Миколая, бо він, ну, боюсь, щоб він погано вийшов, і він розізлиться на мене і не так, образиться, отаке в них слово було, щоб він не образився.
Щоб не образився. <laughs> Але все-таки намалював.
Ну, пояснюю, що Миколай добрий, він не образиться. Але людина все одно хвилюється і до останнього все навколо є намальоване, і Миколай лишається от на кінець.
Угу.
Та, ми малювали архангелів, то теж дівчинка, з якою я працювала, то вона дуже переживала, який це буде з тих архангелів. Так що, ну, дуже цікавий підхід у них до роботи. І, ну, насправді це було дуже таке приємне якесь пережиття в нашій навіть творчості, багато чого можна було від них і навчитися.
А що ми зараз бачимо на слайд-шоу на комп'ютері?
Власне, на слайд-шоу це ми презентуємо нашу хатинку від Святого Миколая, яка буде також в наших місцях, де будуть наші галереї, де будуть наші презентовані виставки.
Є.
Там будуть і такі хатинки, в яких будуть продаватися іграшки на ялинку. І, власне, що це є не звичайні іграшки на ялинку, а це є зроблені нашими руками Такі, ну, які ми от собі сприймаємо Різдво, і ми от хотіли би, щоб Різдво, власне, передавалось такими іграшками.
А ми можемо зараз взяти одну з іграшок і поговорити про неї?
Звичайно.
Дозвольте. Так, от власне це. Це якийсь такий дивний формат. Ну, ви, звісно, такі творчі дуже львівські митці, постійно у вас якісь такі форми на межі різних, напевно, сфер, правда? Фактично іконопис, обличчя, та техніка така, а іграшка картонна, пласка.
Угу.
І це іграшка на ялинку, так?
Так, так.
Як ця назва?
Ну, це в мене срібний песик.
Срібний песик, а там що?
Там є ангелик і ще один срібний песик.
Я візьму, дозвольте. Так, ангелик, ну, зрозуміло, ангел впізнається, так.
Ну, в своїх взагалі творчих роботах я, ну, взагалі моя творчість базується на переосмисленні візантійського іконописного малярства, і вже все, що я далі роблю, як я експериментую, я постійно застосовую, власне, ту техніку, той стиль, і тут все є намальовано в техніці жовткової темпери, тут ви бачите сріблення.
Угу.
Ну, тобто, все, що є от в нашій традиції, воно десь застосовується тільки
А песики чимось близькі?
між собою. Ну, один біленький, другий червоненький.
Ні, загалом, чому власне песики?
Ну, не знаю, мені якось так захотілося зробити.
Дракончики, можливо, цього року будуть чи ні?
Я їм ще крильця дороблю і будуть дракончики. У мене деякі з ангеликів мають дракончиків в руках.
Угу. Дівчата, про свою творчість трошки. Не взяли зараз, але ну, ми сподіваємося, що ми так уявимо собі наперед, заанонсуємо.
Ну, просто хотілося зробити якусь таку інтригу. <laughs> Нехай люди приходять на наші виставки, на наші акції, там можна буде побачити наші всі роботи. Ну, я займаюся керамікою і буду представляти свої керамічні роботи. Ну, цього року, ну, так трошки привідкрию. <laughs> Цього року будуть, ну, традиційно ангели, але ангели вже трошки в іншому форматі. Ангели будуть у вигляді світильників і у вигляді дзеркал.
Це для тебе так само новий формат?
Для мене так. Ну, ні, ну світильники я робила, але, ну, все-таки це будуть нові роботи, вони будуть трошки інакші, трошки і по формі, ну, по розмірах таке. От, і трошки іншою технікою виконані. Ну, тому <laughs> приходьте.
Ми експериментуємо, кожен раз щось нове.
Яка роль, власне, мистецтвознавця у цих всіх заходах?
Це теоретично, можна сказати, <laughs> опрацювати матеріал, відкриття виставок, звичайно, цих всіх.
Всіх підігнати, написати прес-реліз.
<laughs> Але з другого боку, це також якось теоретично дати людям, ну, тобто пояснити людям, що нам потрібно творити наше свято, українське, традиційне, з нашими традиціями. Звичайно, це ми ж живемо в 21 столітті з якимись сучасними тенденціями і так далі, без цього ніяк. Але що слід любити себе, свої традиції і наше мистецтво, <laughs> наших художників, і їх шанувати.
А можна так трошки нагадати про програму, тобто що буде фактично відбуватися в цей немалий період?
Ну, планується 4 відкриття виставки у Львові, 2 відкриття в Києві, одна в Києві, одна в Чернівцях, і також презентація майстер-класи з неповносправною молоддю.
Угу. Крім того, я знаю, що є фото-відео презентації, що це буде?
Ну, весь процес від Романа до Йордана, який вже навіть почався, можна сказати, самими цими майстер-класами, ведеться фото і відеодокументація, яка буде потім запрезентована на закритті 25 січня, так? На урочистому такому закритті проекту, на який ми вас, звичайно, теж запрошуємо, і тоді можна буде подивитися всю документацію, всю історію цього проекту від початку до кінця.
Найяскравіші спогади, найніжніші, напевно, спогади про Різдво. З чим вони у вас асоціюються? Я так на початку програми намагався згадати про такі речі, що, напевно, все-таки починається сезон, і в кожного воно з чимось пов'язано, це Різдво, цей цикл цілий.
Цикл.
Що це для вас?
З дитинства в мене асоціюється цикл починається від Миколая. Це запах мандаринок, потім запах ялинки, <laughs>
Так, тут я погоджуюся.
Шелест цукорок, <laughs> папірчиків.
так. Якісь десь цукорки, потім це постійне...
Це ще від покоління, до речі,
Так.
Так.
залежить, бо декого там, наприклад, з польськими якимись там лізаками або ще з чимось пов'язано.
І таке якесь відчуття свята такого якоїсь, і відчуття від якоїсь такої несподіванки постійної, якогось сюрпризу, таємничості і чарівності, можна так сказати, якоїсь, ну, казки така десь. І десь мені здається, що наші художники хочуть десь передати це відчуття казки, бо кожен десь все-таки всередині залишається дитиною і переносить ті свої враження дитячі через все своє життя.
Напевно, це відбивається в творах.
Тобто найприємніші такі.
Угу. Дівчата, що ж додасте про спогади?
Ну, звичайно, це вертеп, музика, колядки, співи, передягання. Ну, звичайно, ну і звичайно, що повністю наш проект від Романа до Йордана не виключає того, що до нас приєднуються музиканти.
Тобто ти брала участь у цьому, так?
Тобто всі наші акції супроводжуються <laughs> колядою, співами, повністю все наповнене таким духом Різдва.
Так, власне, я ж про це і допитувався. Хто долучиться до вас?
Львівські гурти, ну але це здебільшого такі фолькові, всі наші друзі.
Угу, етнічні, так.
Ну, ми можемо сказати, ми всі члени етноклубу, і я думаю, що члени етноклубу теж будуть долучатися до
Угу.
Ну, це невід'ємна частина.
того так само.
Ми, до речі, сьогодні в нашій програмі ще згадаємо про давню українську музику, так само, яка і пов'язана з, напевно, різдвяним циклом, про це теж поговоримо. Спогади про Різдво.
Спогади?
Ми накручуємо тему сьогодні в ефірі про Різдво.
Спогади спільні, як моїх колег, в принципі, нічого такого додати не можу.
Гаразд, тоді я покажу наостанок афішку від Романа до Йордана. От якщо побачите у Львові таку афішку, то з'ясовуйте де, коли і як.
Можливо, це вже час готувати подарунки для близьких своїх, починаючи від Миколая. А сама акція фактично розпочинається з 1 грудня від Романа, так?
Так, і власне, що гаслом нашого свята є у різдвяні пакунки мистецькі подарунки.
Різдвяні пакунки, мистецькі подарунки. Що ж, і вже попрощавшись із спекою, з літом, вже остаточно попрощавшись, пропонуємо вам сюжет, власне, про теплі краї. Це, власне, мистецький сюжет про картини, які випромінюють літню пору, літній настрій. Дякуємо.